Усім доброго дня! Сьогодні неділя, вихідний, а отже прийшов час для вареників. Діти дуже люблять, коли в неділю ми робимо вареники або пельмені. І сьогодні вирішила приготувати вареники тісто саме по новому рецепту. Це буде заварне тісто. Ще буде один у мене рецепт з, знаєте, такими старими радянськими цими вафельницями, горішки оці такі були зі згущенкою. Побачите, що з цього вийшло. Я сама в шоці, що з цього <laughs> вийшло. І дивіться відео. Сьогодні вареники роблю. Неділя, а значить, у нас по плану якісь такі, знаєте, страви, на яку треба більше часу. Бо вареники ліпити – це ж все ж таки час. Перший раз спробувала заварне тісто, подивимося, що воно вийде. Тому що, знаєте, завжди на холодній воді робила просто борошно, холодна вода, сіль. А це якось на роботі розговорилася з колегами, і тут всі роблять заварне тісто, начебто воно при заморозці не тріскає, не розварюється, не розвалюється. То я думаю, зроблю заварне тісто, робиться так само, олія дається, сіль, борошно і окроп, кип'яток. Зараз накрила, і воно у мене трошки постоїть, відпочине, а поки картопля моя вариться. І знаєте, я от подумала про те, що вареники – наша національна страва, там борщ і все таке інше, але що ми знаємо взагалі? От я особисто дуже мало знаю про свої якісь національні страви, ну, що це національна страва, там історію цієї страви я не знаю. Вчора я була на одному заході по роботі, і на цьому заході були представники кримсько-татарського корінного народу, як виявилося. Тому що теж, коли ти відвідуєш такі заходи, ти дізнаєшся, що насправді там кримські татари, кримчаки, якийсь ще народ, я забула, вони офіційно визнані в Україні на законодавчому рівні як корінний народ України. Тобто це не діаспора і все таке інше. І що мене здивувало? Представник, значить, кримських татар, а потім у нас був обід в кримському ресторані, і господиня цього ресторану нам теж дуже багато розказала про їх культуру, про їх звичаї, про їх страви. І вже коли наша делегація вийшла з цього ресторану, і коли ми вже так, знаєте, Поспілкувалися з представниками кримських татар, ми зрозуміли, що насправді ми, як українці, дуже мало знаємо там про історію своїх страв, про якісь такі, ну, дуже глибоко про традиції ми не знаємо. Можливо, хтось і знає там, але от серед представників, які були в нашій групі, ми так почали згадувати якісь свої традиції, про свої страви, там, про борщ, про вареники, ще про щось. І ми так подумали, ну, в якихось загальних рисах ми можемо, в принципі, розказати про борщ, ну, як він готується, та, що це наша національна страва, ми це знаємо, там, вареники, ну, ми знаємо, та? Але глибоко так, от, знаєте, плекати свою культуру, плекати ось ці традиції, ось цю ідентичність в собі плекати. Ми, ну, якось, мені, наприклад, аж соромно стало, що кримські татари, вони дуже глибоко знають про кожний орнамент, про кожну, що це символізує, про страву. Ну, розумієте, це таке було дуже багато всякої інформації. Це не тільки кухня була, це і орнамент, і глибока така історія. І вони такі круті, мені здалося, ну, клас, люди знають це, вони зберігають ось цю історію, свою ідентичність. І я подумала про те, що так, треба підтягувати рівень своїх знань, дізнаватися кожен раз все більше і більше про свою українську культуру, тому що насправді я знаю, ну, те, що вчили в школі там з історії, правильно, те, щось там десь в сім'ї ти чув там про якісь традиції, там як ми святкуємо Різдво, Великдень, ще якісь свята, про якісь страви. От, наприклад, я родом з Чернігівщини, там є така страва, моя баба все моє дитинство, і не тільки дитинство, готувала бабка. Вона готується з млинців. Тут на Західній Україні, наприклад, про таку страву не знаю. Та? Тобто, ну, трошки, трошки хочеться дізнатися про цю традицію, там, чому так на півночі в Чернігівській області готують цю бабку з налисників. Ці налисники смажать на крохмаль картопляний, туди додають, потім їх ріжуть на такі полосочки невеликі, в такий баняк чи в глиняний горщик, заливають молоком, вершкове масло і ставлять в піч. Це така страва там є. Хочеться дізнаватися якось, знаєте, про історію походження там страв, про свої традиції глибше після спілкування з людьми, які дуже добре знають про свій народ і про свої традиції дуже глибоко і зберігають цю історію.
От вареники, звідки вони пішли, з якого регіону України, де їх почали готувати теж? От у мене зараз питання виникає. Це ж цікаво дізнатися, чому саме там вареники, та, роблять, чому їх так назвали. Тому що вчора, коли ми були в цьому кримському ресторані, нам господиня розказала про походження кожної страви, чому саме так називають, звідки воно пішло і все таке інше. Було надзвичайно цікаво. Зараз картопля трохи охолоне, можна буде ліпити. От знаєте, навіть тема тих же вареників. Теж, ну, я маю таку роботу, коли я контактую по своїй роботі з внутрішньо переміщеними особами, такими, як і я. І якось ми сіли, почали, і також у нас є місцеві, які теж приходять в нашу групу. І якось ми сіли, почали говорити про різні, знаєте, там традиції, і теж це стосувалося і кухні, страв. І от, наприклад, на Західній Україні як готують вареники з сиром, те, що російською творог, кисломолочний сир. Та? Тут готують солоні вареники з сиром, не солодкі. Наприклад, там, де родом я з Чернігівщини, там роблять солодкий сир, солодку начинку, цукор туди дають, там ванілін, і вже потім цю начинку в тісто кладуть, і такі вареники солодкі виходять. Коли тут я вперше в 2004 році, я сюди перший раз приїхала на Західну Україну, і коли я спробувала вареники, там мама моєї подружки готувала, і каже, зараз будуть вареники з сиром. І я думала, це ж солодкі. Значить, беру, пробую, а вони солоні, туди дають сіль, чорний перчик і роблять таку начинку, і загортають, і вареник виходить. І це був такий незвичайний смак. Мені це теж сподобалося, це теж було дуже смачно. І тут, ну, заведено так. Та? Тобто навіть, бачите, відрізняються смаки. Але і так, і так це дуже смачно і це круто. Потім, знаєте, є такі, от у нас готують там ліниві вареники. Тобто це беруть сир, борошно це все мішають, там яйце туди, цукор дають, та, і виходить таке тісто з сиром перемішане, потім це ріжуть там, або хтось там робить такими кружечками, хтось таку ковбаску потім розрізає, такі виходять, як медальйончики. І це ліниві вареники. Тут, наприклад, ліниві вареники виглядають інакше. Тут вони називаються палюшки, і це готується з картоплею. Тобто ми беремо картоплю, теж перемішуємо з борошном, туди яйце, там сіль, можна перчик. І теж робиться така ковбаска, і викатується ця ковбаска, ріжеться, і такі, ну, приплюснули і зробили такі медальйончики. Це теж аналог лінивих вареників, називається це палюшки. І А це теж дуже смачно. Так от, говорячи про традиції, мені здається, що це дуже цікаво збирати, знаєте, по регіонах, навіть хто там Клопотенко з кимось їздив, я пам'ятаю, якась у нього була така передача, де він їздив по різним регіонам України, збирав оці традиції кухні, хто як де готує, там Закарпаття, Одещина, ще щось, чи хто там ще був, Кацурін, та оце їздив він по всіх регіонах, щось там теж пробували вони. Це круто. Ну, такий досвід різний. Кожна область, там, кожен регіон, можливо, навіть кожне село може ті вареники приготувати якось по-своєму, по-різному. Чи от кутя, от Різдво у нас у всіх на носі. От у нас дуже багато на Чернігівщині готують кутю з рисом. Я знаю, більш традиційно це з чим готують там, ну, так і називається кутя, продається, ну, це зерно, та, пшениця. А є такі, які готують з рисом, ну, це теж має право на існування, чому ні? Тому от пишіть ваші рецепти, які у вас є такі цікаві рецепти вареників з якоюсь такою начинкою, можливо, знаєте, там з картоплею якось ви так по-своєму готуєте. До куті, я думаю, що ми щось дійдемо і ще будемо готувати. Коли є оця поливка з цибулею, мені смакує найбільше вареники з картоплею. В саму начинку я цибулю не даю, я знаю, що деякі дають там цибулю ще й в начинку. Я люблю просто картоплю з сіллю потовкти і більше нічого. А вже тоді можна там, знаєте, квашену капусту на тарілочку покласти до вареників, полити оцією поливкою, хтось зі сметанкою там. Ну, це дуже смачно. Зараз перед тим, як ліпити, поки картопля охолоджується, вип'ю швиденько каву, підзаряжуся і можна вже починати ліпити. Я це, знаєте, про каву ще подумала. <clears throat> Вчора ми теж сіли там, нам принесли каву в цьому кримському ресторані, в таких маленьких горняточках. Ну, такі філіжаночки менше, ніж оця, що я п'ю. Я люблю взагалі з маленької пити. І теж про культуру вживання там кави ми таку цікаву розповідь почули, там, що є різні кави, <laughs> але я єдине, про що я подумала, це про те, що ми звикли отакими баняками пити. Ну, знаєте, такі конкретні, та? І декілька разів на день таке випити.
То, ну, так ми звикли, та? Хтось по-інакшому звик. Я люблю так пити таке маленьке, невеличке горнятко, без цукру, але щоб була якась цукерочка солодка, щоб, знаєте, в прикуску. Відрізняємося ми, але в чомусь ми і схожі. Але, ми, знаєте, мені головне, що от, мені здається, ми маємо плекати, це те, що потрібно поважати культуру одне одного, бути толерантними одне до одного, з повагою ставитися до людей, які поруч з тобою. Ви знаєте, дуже класний рецепт тіста. Я перший раз так роблю. Ну, можливо, хтось із вас уже тільки так робить і знав цей рецепт. Я якось, ну, робила і робила оце на холодній воді та і все. Чим класний цей рецепт заварного тіста? По-перше, тісто дуже еластичне, не липне воно. Я навіть борошном ніде не притрушувала. Розкачуєш, на оцю скалку не налипає тісто, до поверхні не прилипає. Ну як, воно от прилипає, але воно відлипає дуже легко. І взагалі, ну, дуже приємно працювати з тістом. Я зараз подивлюся, як вони зваряться, чи вони порозлипаються при варці. Килимок навіть отак зараз взяв, ганчірочкою протер, просто не треба його там від борошна десь так дуже відмивати. Ну, одні плюси бачу в цьому тісті. Єдине, що зараз побачимо, як воно буде, коли звариться. І смакові якості, це ж теж дуже важливо. Швиденько ще скажу рецепт тіста. В інтернеті його знайти, це, ну, моя мета не була там рецепт якось, знаєте, записувати, просто про вареники. Та? 500 грам борошна підсолити, туди я влила 1,5 столові ложки олії і 250, але я десь дала 300, бо я першу 250 мл окропу дала, трошки малувато мені здалося. Ну, можливо, борошно таке, знаєте, як шийки. І я ще додала 50 мл окропу, і тоді вже добре замісилося. Ми любимо, знаєте, як з варениками отак от просто квашену капусту. І у мене є олія, тут трошки лишилося, це, до речі, олія з Харківщини. Вона оце така ароматна, нерафінована, свіжо, як це, свіжовичавлена чи свіжода, ну, <laughs> скажіть як. І це мені з Харківщини жіночка одна дала, передала. Вона настільки ароматна, ви собі не уявляєте.
Перемішаю, щоб не злиплось. Ау, боже, як вони пахнуть. Ну що, пробую. Пару вареничків беру собі. Капусту. Я дуже люблю з квашеною капустою. Або з помідорчиком квашеним. Знаєте, щось кисленьке сюди пасує. Сметану не даю. Тісто в 1000 разів краще оце заварне, чим моє звичайне тісто. Всім, хто сідає обідати, смачного. Заварне тісто — мій рекомендаціон всім. Робіть, це дуже смачно. А я зараз обідаю і приступаю до десерту. Буду ще сьогодні, у мене така є стара вафельниця, мама мені вислала. Буду шукати рецепт і робити печиво. Смакує дуже.
Всім привіт! На нашому каналі Любить вареники вам ще шоу.
Дивіться, який скарб мені вислала моя мама. І ще така форма під горішки. І я вирішила сьогодні спробувати зробити таке печиво. Перший раз в житті роблю, рецепт шукала в інтернеті. Поїхали. Я не знаю, чесно кажучи, чи вийде у мене щось з цього. Ну, якось наші ж мами робили в цій формі, на газу. І ще така десь у мами є, але електро вже вафельниця, знаєте, такі вони пласкі вафлі, потім отак от скручуються і туди згущене молоко дається. Зараз яйця з цукром швиденько. Я на маргарині роблю.
Яйця, цукор, борошно, маргарин. Що ще? А, можна сода з оцтом, але я даю порошок до печива, або як він, розпушувач. Зараз сюди і все разом просію. В рецепті написано 10 хвилин і на столі у вас супер-пупер цей печиво. Може, так і буде. Я навіть, якщо чесно, не знаю, яке воно має бути, чи так по консистенції. Ну, тих відео, які я бачила на Ютубі у господинях, то начебто таке тісто. Не знаю, я нічим не змазую. Що зараз вийде, може воно прилипне. Віддирати буду. Справа в тому, що от в цих от відеорецептів навіть я не знайшла такого, щоб, знаєте, де накладають. Тут весь фокус в тому, що ти не бачиш, що там зараз всередині відбувається. Чи воно там щось запікається, чи нагрівається.
Треба прозору.
Методом тика. Що подивимося, що виходить. Ого! Короче, я не знаю, як їх пекти. Може, треба довго тримати на великому вогні. Я щось зараз подумала, певно, треба було все ж таки змазати олією цю форму. Ну, бо я не знала, як це робити, я перший раз роблю. Зараз витягну оце, змащу, можливо, буде краще другий раз. Ні, ну ідея нічого була. Виколупувати. Коротше, так як я, не робіть.
Ой. А він такий великий, направду. Нічого так. Смачно. Угу. Ммм. А тут печенька йому.
І так, у мене буде спроба номер 2. Я дістала оцю формочку, яку мені мама другу надіслала, горішки, але буде просто у мене половинки горішків. Ну, як печиво будемо їсти, якщо вийде, тому що та форма все пристало, вона зараз відмакає, поки вона відмокне, це, знаєте, час іде, а хочеться скоріше зробити і піти з кухні вже. Зараз я її змащу олією і буду робити. Поставила пусту нагріти, щоб вона тепленька була, і олією пензликом змащу. Може, щось та вийде.
Так а як їх достати, я не знаю. Ні. Так. Коротше, приїде мама, може, вона знає, як покаже нам правильно. Коротше, у мене нічого не вийшло, знаєте. Я не знаю, як робити ці горішки. Показую правду, як вона є. У мене не вийшло. Не в тій формі, ні в сій формі. Змащувала я олією, воно все поприставало. Не змащувала олією, все пристало. Тепер на півдня роботи. Зараз піду візьму форму, поставлю в духовку і зроблю такий кекс. Люди, напишіть мені, будь ласка, як робити ці горішки, оце печиво в цих формах на газу. Який у вас рецепт? Може, я щось якийсь не той рецепт? Буде у мене кекс. З горішками провал вийшов.
Мама приготувала замість печива кекс. І він такий смачний, пальчики обліжеш. Готуйте і ви. І пробуйте.